Інформація по електричних ножах. Ми продовжуємо випускати три модифікації електричних ножів, оригінальних нашої конструкції. До речі, навіть за п'ятнадцять років китайці не змогли скопіювати. І ножі наші відрізняються і хорошою якістю. Тобто сталь беремо ми з Німеччини і обов'язково нагартована сталь. І крім того, значить, на ті зауваження, які були до нас ще два-три роки назад, що крутились ручки, ми вже відреагували і ручки в наших ножах більше крутитись не будуть. От. Крім того, що хотілося б сказати, що е, ринок ножів у нас значно скоротився і ну, через відомі причини ми зараз намагаємося ножі знову поширювати їхнє використання в Європі, от, серед наших співвітчизників, а також знову ж пропонуємо пасічникам, тому що електро... електричний ніж значно підвищує продуктивність праці, майже вдвічі порівняно із холодним ножем, і дає змогу е, не тільки економити час, а й економити сили, тому що, так би мовити, зусилля, яким, яке прикладається на ніж, значно менше при нагріві. На сьогодні також пішли різноманітні пристрої по живленню ножа. Ми це вітаємо, але просимо читати інструкцію на ніж, тому що деякі зауваження, ну я не буду їх перераховувати, але є суттєві у нас зауваження до певних пристроїв.
Виходячи з того,
Що джерела живлення для наших ножів дуже різноманітні, ми закликаємо читати інструкцію, зважати на те, що там написано, там дуже коротко, сам писав. От. І гарантії наші на ножі зберігаються, але тільки на ножі, які експлуатуються згідно нашої інструкції. Прошу зважати на це. Ну і останнє, що хотілося б сказати, що ми пропонуємо на ніж середньої довжини, тобто більш короткий, акцію на весь березень місяць. І закликаємо всіх, хто не придбав, згадати про це і придбати наші ножі.